Повномасштабна війна в Україні залишає глибокі шрами, зокрема й на природному ландшафті нашої країни. За попередніми підрахунками, шкода від російської агресії довкіллю сягає майже 2 трильйонів гривень. Від руйнування промислових об'єктів забруднюються повітря, вода і ґрунт. Та найбільше в Україні страждає ліс. Майже 3 мільйони гектарів пошкоджені, а близько 500 тисяч перебувають під тимчасовою окупацією або в зоні воєнних дій. Як розв'язати питання компенсації збитків екології та відновлення довкілля? Нині це найважливіші завдання для українських екологів і наших міжнародних партнерів.
Існує багато методологій розрахунку екологічних збитків і фінансових втрат, та наразі є дві пропозиції щодо українського питання.
This has been a major focus of the Ukrainian government since the outset of conflict.
Перша полягає в тому, що Генеральна асамблея ООН потенційно могла б організувати процес розгляду вимог компенсації від Росії.
Unfortunately, precedent is not particularly strong for seeking reparations for environmental damage from conflicts.
Друга – власне російські гроші на репарації. Багато з них заморожені на рахунках у різних країнах.
The main example is the UN Compensation Commission, which was established by the UN Security Council after the 1991 Gulf War.
Потрібно переконати Захід передавати заморожені активи на погашення шкоди довкіллю. Але, наголошую, чарівною пігулкою для швидкого відновлення довкілля це, на жаль, не буде.
But you
Потрібен час.
Міжнародні організації допомагають нам задокументувати, як війна знищує довкілля, аби показати світовій спільноті пріоритетність перевірок і визначити зони з підвищеним ризиком забруднення. Серед таких помічників нідерландська миротворча організація PAX, яка вже багато років проводить кампанію за міжнародну заборону ядерної зброї. PAX реєструє та перевіряє всі інциденти, що завдають шкоди довкіллю в Україні. Наразі організація перевірила і зафіксувала 242 такі випадки.
In an ironic twist, the stuff we're going to talk about is about people who also spend a lot of time behind their screens, just killing people, sadly.
Здебільшого ми покладаємось на задокументовані випадки, те, що можна побачити на власні очі. Інформація надходить із соціальних мереж, ЗМІ та супутникових зображень, а потім перевіряється незалежними експертами.
But it's interesting because it tells a bit about the remoteness we can all now associate with war, but then more in terms of warfare.
Після завершення війни ці дані також можуть допомогти визначити дії, які будуть потрібні для очищення, рекультивації та відновлення постраждалих територій.
Today I want to talk a bit about how drones and
Експерт Вім Цвененбург говорить, що за час повномасштабного вторгнення в Україні дуже постраждали сільськогосподарські угіддя. Зараз фермери не можуть використовувати всі поля, як раніше. У довгостроковій перспективі ця проблема може негативно вплинути на світову продовольчу безпеку. Якнайшвидше відновити довкілля Україні допоможе програма LIFE. Це потужний європейський інструмент, який фінансово підтримує відновлення навколишнього середовища і клімату. Завдяки такому партнерству наша держава отримає кошти для проєктів з очищення забруднених територій та їхнього зеленого відновлення після закінчення війни. Наразі вже оголошена перша екопідтримка на 7 мільйонів євро.